Вітаю, ігромани! Допоки всі уповають на екранізацію Fallout, у геймерському просторі вже як другий місяць триває подія галактичного масштабу. І назва цієї події – Helldivers 2. Над суперземлею нависла страшна загроза. Рій жуків та армія автоматонів-соціалістів захоплюють сектор за сектором у нашому космічному просторі. Людству необхідні герої, які зможуть протистояти цим загрозам та показати всім, що таке управляема демократія, за яку необхідно боротись. Вступай в ряди пекельного десанту, захисти суперземлю, захисти святу свободу. Отже, Helldivers 2 – це свіжий подих у геймерській індустрії кооп-шутерів. Загалом протягом останніх років все більше поширюється тенденція кооперативних ігор з цікавими механіками, де гравці вимушені взаємодіяти між собою задля перемоги. Але ця гра буквально стала феноменом, і причиною тому є декілька факторів. Вся суть Helldivers полягає в тому, щоб різними веселими способами приносити демократію на захоплені планети, все це під намазкою з тотально пафосної пропаганди управляємої демократії. А люди полюбляють пафос, полюбляють крутий пафос, полюбляють смішний та абсурдний пафос, і все це є в Helldivers. І ти несешся приносити демократію з всіх стволів, з всіх запасів тротилу, лазерних лучів, які вижигають все живе, оскільки хочеться бути частиною цієї управляємої демократії. Як тільки опиняєшся у хабі, тут це космічний корабель, одразу можна спостерігати десятки таких самих кораблів. І всі вони належать іншим гравцям в реальному часі, які в цю ж секунду борються за свободу на планетах. Буквально видно, як вистрелюють з пушок та як нові десантники падають на планети, та те, скільки відсотків вони відвоювали, а відсотки тут рахуються тисячними долями. Враховуючи це все, відчуваєш з перших хвилин гри єдність з всім ком'юніті, яке у єдиному пориві несеться приносити управляєму демократію. Також самі автори, а точніше гейммайстер, це тут одна людина, власноруч створює івенти та контролює захоплення секторів прибульцями, та надсилає сповіщення із завданнями від імені Суперземлі про те, що автоматони випустили нового робота, і таким чином вводиться якби нове обновлення в гру, чи приказ про необхідність висвободити певну планету. Якщо ж хелдайвери не встигають цього зробити, виникає ризик, що буде захоплений цілий космічний сектор, і загроза стає все ближчою до суперземлі, яка знаходиться в центрі цієї карти.
Механіка управління персонажем – це окремий плюс в корзину розробників. Яке ж воно топорно офігенне. Звик стріляти по одному патрону та перезаряджатись? Відвикай, оскільки якщо перезаряджатись до того, як ти вичерпаєш всю обойму, втрачаєш патрони. Дуже часто виникає ситуація, де вони закінчуються в самий необхідний момент, як результат – смерть. Неможливо одразу бігти та прицільно стріляти. Для перегляду карти є окрема анімація того, як персонаж дивиться на неї, і під час цього ти не можеш виконувати інші дії. Окрема анімація для виклику стратегемів, окрема анімація для перезарядки деяких видів зброї, коли ти також не можеш нічого робити, окрім як перезаряджати цю саму зброю. Персонаж не може робити дію паралельно, і на перших поривах у грі це відчувається дико та незвично, але з часом нереально занурює у сам процес гри. Ти кожного разу прораховуєш свою дію, що ти за чим будеш робити, для того, щоб що? Правильно, знову ж таки не вмерти, а помирати тут приходиться часто. Для того, щоб викликати стратегем, треба або це робити в безпечному місці, або щоб союзники тебе прикрили, оскільки під час його виклику тебе можуть затоптати. До речі, стратегеми. Місцеві покеболи. Також одна з фіч серії. Так звані бусти та тактичні дії, які ти можеш викликати при введенні певної комбінації клавіш або стрілок на геймпаді, які можна придбати в місцевому магазині, який в свою чергу знаходиться на кораблі. Вибір з бонусів тут великий та залежить від рівня гравця. Це і турелі, і мехи, енергощити, різні пушки, дрони та безліч, безліч тонн різного виду демократії. Управляємої демократії, яка, до речі, доволі часто фрізить. Яка ж вона лагуча і забагована. Гравці на форумах постійно досі жаліються про те, що відеокарта починає нагружатись на 100% ще при включенні гри. Процесори гріються до 100 градусів. Страшно фрізить гра на рівному місці, вилітає, постійно падають сервери, і це вже як 2 місяці грі. Вона страшно не оптимізована навіть для рекомендованих налаштувань. З багами в цій грі не легше, їх тут повно. Є критичні, коли ти просто не можеш нічого зробити, не можеш стріляти, не можеш рухатись і так далі. Або кумедні, як в мене, наприклад, в цьому моменті залагала пушка. Але з одним маленьким нюансом, коли я вирішив з неї вистрілити, в мене вистрілила інша пушка, яка в цей час лежала на землі. І оскільки з оптимізацією тут є дійсно проблеми, до багів відносишся не так критично, вони здебільшого забавні. До прикладу, як кінь у третьому відьмаку, коли ти його викликаєш, він міг заспавнитись десь на криші або в заборі, і це більше веселило.
Геймплей в Helldivers полягає у виконанні завдань на планетах, таких як запуск ракети, знищення кладки яєць жуків чи просто принести декілька тонн демократії автоматонам, щоб зменшити їхню кількість. Все базується на взаємній та злагодженій грі команди, вчасного виклику стратегемів підкріплення, доставки патронів, прикриття тімейта від товпи жуків, поки він налаштовує термінали. На самих картах повно точок зацікавлення. Це або основне завдання, або доп-місія, чи просто місця, де можна нафармити місцевої валюти, для того, щоб прокачатись, відкрити нові пушки, стратегеми та додаткові бонуси на кораблі. У гри неймовірно обширний та великий потенціал, нова формула кооперативних шутерів на довгі роки. Тому чим швидше долучайся до елітного отряду хелдайверів та стань на захист управляємої демократії. А з вами був Арч, всім дякую за перегляд, не забудьте підписатись, натиснути на колокольчик та поставити вподобайку. Також доєднуйтесь до інших соціальних мереж і всім па!